Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам послухати потішку «Зелена травиця». Зелена травиця не спить вже давно. Маленька синичка взялась за зерно, зайчик за капусту, діти за молочко. Вам сподобалась потішка? А тепер давайте спробуємо розповісти цю потішку разом зі мною за допомогою картинок. Зелена травиця не спить вже давно. Маленька синичка взялась за зерно, зайчик за капусту, діти за молочко. Молодці! Як гарно ви розповідали потішку. А тепер скажіть, якого кольору травичка? Правильно, зеленого. А що клювала синичка? Так, синичка клювала зерно. Скільки зерна? Правильно, багато. А що їв зайчик? Так, зайчик їв капусту. Капуста яка? Так, вона кругла, зелена, хрумка, смачна. А що пили діти? Так, молоко. Молоко яке? Біле, рідке, смачне. Молодці! А зараз ми з вами пограємо. Подивіться на картинки. До нас завітала синичка. Вам потрібно вибрати, чим її пригостити – капустою, молоком чи зерном. Правильно, зерном. А тепер до нас завітав зайчик. Чим будемо його пригощати? Зерном, молоком чи капустою? Правильно, малята, капустою. Молодці. Малята, а чим ми пригостимо маленьку дитину? Капустою, зерном чи молоком? Правильно, молоком. Молодці. Малята, а зараз зайчик запрошує вас на веселу руханку. А нам час прощатися. До побачення!
Лапками чап-чап-чап-чап, вушками кляп-кляп-кляп-кляп, хвостиком ля-ля-ля-ля. Всі танцюйте, як я. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.